Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Жека Дальнобой. Ми зараз знаходимося в Німеччині, стоїмо такі, в такій промочці прикольній. Стоїмо, до речі, біля Амазона, на якому розвантажувалися в третій годині вночі. Розвантажились і зразу собі стали в цю промочку. Промочка реально прикольна. Тут є собі місце таке, тут є заправка, що можна сходити в туалет, там туалет, душ, все як має бути. І плюс в цій промці є дуже багато всяких магазинів. То ми зараз трошки собі там поїмо, поснідаємо і підемо кудись погуляємо по цій промці. З завантаженнями зараз якийсь трошки галяк, бо ми тут стоїмо, там трошки далі стоїть наш колега з фірми, також чекає завантаження, теж нема нічого. То не знаю, скільки ми тут будемо стояти. Могли, в принципі, в ідеалі приїхати сюди на вихідні, тут стати, витягнути чіп і на ауті заїхати на Амазончик і зробити паузу сорок п'ять годин, а не двадцять чотири. Бо це у нас вже третя двадцять четверка, вже потрібно робити сорок п'ятку. Але надіюся, що серед тижня нас зведуть на Польщу, зробимо там паузу сорок п'ятку і я якраз поїду в Варшаву за своєю машиною. Бо моя машина знову в Варшаві. Так що сидимо, очікуємо завантаження. Так, братва, скинули нам уже завантаження. Скинули нам завантаження, але скинули завантаження на завтра, на десяту годину ранку. Будемо грузитись на Амазоні і з тим Амазончиком їхати на Польщу. Десь вигрузка буде недалеко від бази. Зараз відкриваємо зміну. Окей. Точки. Країна початку. Німеччина. Відкрили зміну, ставимо, як завжди, на десять хвилин на молотки. За той час підемо, подивимося, що все з нашим прицепом нормально. Хоча я думаю, що з ним все нормально. Тут, в принципі, нормальна, спокійна промка, що ніхто нічого би не мав нам начудити. Суперово, суперово, що їдемо на Польщу. Може, дадуть зробити паузу сорок п'ятку і буде взагалі супер. Так, тут все чітко, колеса цілі. Тут все чітко. І з цієї сторони також все чітко. Тому стартуємо на завантаження. Там біля того Амазона є паркінг, і на тому паркінгу можна відстояти паузу. Там є, там є туалет, як писали у відгуках, і можливо, що буде навіть душ. Тому взагалі супер. Тільки от бачите, є один мінус в роботі від кілометра. Ота як за сьогодні, то ми лише проїдемо сімдесят один кілометр на завантаження. І будемо вже стояти. Хоча треба ще перепитати колег, може таке бути, що за цих сімдесят кілометрів нам заплатять вісімдесят п'ять євро. Бо щось я теж таке чув, що якщо там до ста кілометрів проїжджаєш за зміну, то платять вісімдесят п'ять євро. Типа компенсація за те, що нема кілометражу.
Ну, якщо заплатять вісімдесят п'ять євро, то буде взагалі суперово. Якщо не заплатять, то, звісно, не дуже круто. Ну, зато будемо на завтра мати трасу, там щось сімсот двадцять кілометрів від завантаження до розвантаження. І дуже круто, що зразу у нас буде це завантаження, що зразу на Польщу. А не то, як завжди, ми, коли з'їжджаємо на Польщу, то в більшості випадків грузимось десь якоюсь продукціями, якимись продуктами, веземо їх на Берлін, в Берліні розвантажуємось і з Берліна вже порожняком шуруємо на базу. То це, звісно, так собі, типу, не дуже круто. А от так, як зараз нам скинули, то взагалі суперово. Відстояли ми паузу п'ять хвилин і стартуємо. Тут, до речі, Амазончик. Але тут в'їзд для легкових. А от сюди ми повертали наліво і там був заїзд для грузових. Зараз вже так кайфово, вже така пора року, якраз весна, так все чітко, все вже так зелено на вулиці взагалі. Кайфушки. А там, бачите, стоїть манчик, стоїть наш колега. А, що там чути? І в нас на фурі, бачите, який сигнал? Капець. Фура називається. Ну нічого. До речі, на попередньому мані то у нас взагалі сигнал не працював, так що тут вже хоча б хоч якось працює. І ці німецькі мостики капець мене напрягають. Хоча я знаю, що тут є висота більше чотирьох метрів, але все рівно якось стрьомновато. Щось, коротше, взагалі цей ман економити не хоче. От рахуйте, що ми везли Амазон на цю вигрузку, де ми вигружались, то везли там дві тонни. Зараз їдемо взагалі порожняком, а розхід у нас двадцять дев'ять і вісім, капець. Так що на цьому мані, напевно, що за економію премії не буде. На тому мані була старому, а на цьому не буде. Але нічого, зато вже тут має покращі умови про життя в цьому мані. Так, знак обгін заборонено, а ми обганяємо. Але ми, в принципі, завершуємо наш маневр, так що я думаю, що так можна. Чи може й не можна, не знаю. А? Потрібно?
Кажу, кліпни.
А, кліпнув, значить треба вам подякувати, якщо він кліпнув. Дивіться, які тут краєвиди. Дуже гарно, телефон не передає, але дуже прикольно. І тут парковочка суто для легкових машин. Парковочка навіть з камерою, взагалі супер. Хоча ми якось тут проїжджали вечором, то фури також сюди заїжджають і паркуються без проблем. І ніхто їм, походу, за це нічого не каже. Ну тут, в принципі, не варіант навіть щось казати, бо З паркінгами реально проблема. Десь стати після шостої години — це взагалі капець. Проблематично. І по цій дорозі, до речі, по цій сорок восьмій дуже мало нормальних паркінгів. Переважно от такі, от бачите, парковки, як тут. Проста парковочка, ну знак. Проста парковочка, без ялинок, без нічого, без туалетів, типу, що взагалі не кайфово. Нам, в принципі, повезло, ми як їхали з того Амазона на цей Амазон на розвантаження, то знайшли ще паркінг хоча б з ялинкою, без туалета, але з ялинкою. Бо взагалі в ідеалі, коли возиш Амазон, то ставати на автохоф. Але автохофів не було, то ми стали на просту парковочку. От дивіться, який тут паркінг. Бачите, без ялинки, без нічого. І виїзд, до речі, тут капець дурацький. Я тут теж якось заїжджав на цей паркінг, бачите, нема розгонної смуги для розгону. Я також раз був тут заїжджав ще на старій фірмі на таку парковочку, та єлі виїхав. Зараз вам покажу, як цей ман їде під горку. От зараз буде легенький підйомчик і подивитись, як він буде їхати. Щось, коротше, з ним взагалі непонятно, чому він так їде. От дивіться, вже все. Це, до речі, ми їдемо зараз порожняком. Це вже все починає здихати. Капець. Вже вісімдесят. І розхід у нас зараз уже тридцять літрів. Зараз приїдемо вже на той Амазончик, буде у нас багато вільного часу. То попровіряю колеса, може десь колеса спущені. І воно так, типу, цей, так тяжко їде. Передивимось колеса і думаю, що трошки їх попідкачуємо і буде краще. Бо так само, коли ми отримали першого дафа того з низькою кришею, то ми отак місяць катались, колеса не перевіряли, бо не було чим і не було де. Потім заїхали пере-, перевіряти колеса, а колеса взагалі всі були спущені, там щось сім, сім з чимось, коротше, вже капець. То потім накачав колеса, той розхід упав, і машина краще їхала, і взагалі все було супер. Надіюся, тут зараз буде така сама проблема. Просто попідкачую колеса і все буде пучком. Приїхали ми вже на наше місце завантаження. Оказується, тут не тільки Amazon, тут ще є і D H L, і Nagel, і, коротше, ще якихось пару фірм в одній. Ми припаркувалися так не в ялинці, а от попри цей лісочок, щоб було прикольно, якщо буде сонце, хоча сонцем Не пахне, але якщо вийде сонце, то ми тут собі заховані і все пучком. Так що будемо собі відпочивати. І завтра в нас буде завантаження тут на десяту годину. Ну що, братва, всім добрий ранок. Ми лише недавно проснулися, в нас зараз дев'ять двадцять. І йду я пробувати реєструватися на завантаження. Може, приймуть нас трошки швидше. <clears throat> Трошки швидше. До речі, у вас стоїть наша машина П Н Т Q дев'яносто. Хтось з нашої фірми сюди ще приїхав. Іду пробувати, взяв права, бо пише, що треба права, і йду пробувати реєструватися. Зареєструвались, дали нам інструкцію з техніки безпеки на фірмі. Того зараз по шурику відкриваємо зміну. На молотках, походу, що навіть стояти не будемо, зразу будемо їхати на завантаження. А там уже під рампою відстоїмо на молотках. Заїхали ми вже на фірму і шукаємо нашу рампу. Наша рампа номер шістдесят. Нам, в принципі, пояснили, що як заїжджаємо на фірму, повертаємо направо, потім в кінці наліво, і там десь ця рампа має бути. От, до речі, ще одна машина з нашої фірми. Капець багато машин. Ця машина, там ще я вам тільки що показував, теж з нашої фірми, і ще там трошки далі теж стояла з нашої фірми машина. Так що наша фірма тут двіжує на цій фірмі. Знайшли ми, коротше, нашу рампу. Наша рампа номер шістдесят, але вона чомусь зайнята. Не знаю, що за прикол. Зараз піду сюди в офіс, запитаю, що за... Дали нам шістдесят другу рампу, ми запаркувались, забив я координати, і нам до розвантаження їхати сімсот двадцять п'ять кілометрів. І показує їхати дев'ять годин вісімнадцять хвилин. Так що у нас зараз починаються легенькі гонки, але думаю, що з десяткою мали би встигнути. А чо так думаю, бо я в томтомі налаштував, що у нас максимальна швидкість вісімдесят кілометрів, а по факту у нас дев'яносто один, так що якраз нормально. Одне, що я тепер собі думаю, чи ми звідти встигнемо доїхати до бази, бо від нашого розвантаження до бази буде шістдесят кілометрів. Ну, навіть якщо не встигнемо, то заїдемо десь на паркінг і стоїмо дев'ятку, і тоді поїдемо собі на базу. Коротше, друзі, вирішив я на своєму цьому новому каналі робити відосики не так, як я колись робив по сорок хвилин, а робити відосики там від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Тому зараз цей відосик я вам вже буду монтувати, закидувати. Ви не забувайте підписуватись, ставити лайки, а я почну знімати для вас новий відосик з цього місця і завершую наступний відосик вже, думаю, що на базі. Надіюся, що на базі. Бо тільки що, до речі, під'їжджав колега і казав, що може таке бути, що я приїду на то розвантаження, і там мене зразу завантажать на Німеччину, і на базу я не заїду. Але надіюсь на те, що все буде пучком і я заїду.